Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять сьомого квітня. Вчора, двадцять шостого квітня, у Лозівській громаді відзначили тридцять сьомі роковини Чорнобильської трагедії. У сквері біля одноіменного пам'ятного знаку зібралися чорнобильці, депутати, представники громади та району. Поклали квіти, подякували ліквідаторам, які боронили світ від радіаційного лиха, згадали тих, хто захистив майбутнє покоління ціною власного життя. Міський голова Сергій Зеленський також подякував за самовідданість пожежним, військовим, медикам, будівельникам, усім, хто не ставив зайвих питань, а рятував тоді людей. І побажав перемоги, міцного здоров'я, довгих років життя, добра та родинного затишку. Заступник Лозівського міського голови Валерій Крикун провів нараду щодо роботи денного стаціонару у Краснопавлівці. В обговоренні взяли участь фахівці Лозівського центру первинної медико-санітарної допомоги. У Краснопавлівській амбулаторії наразі працює троє сімейних лікарів. Майже шість тисяч пацієнтів підписали з ними декларації. Люди можуть також звернутися до вузьких спеціалістів та пролікуватися на денному стаціонарі. Зараз він мінімально завантажений, але необхідний. Нагадаємо, в Краснопавлівці для медиків готують нове приміщення у будівлі, де знаходиться Старостинський округ. Воно ближче для мешканців мікрорайону, більш густонаселеної частини селища. Найперше оновлять покрівлю та вікна. Після цього розпочнуть внутрішні ремонтні роботи. Кількість медичних послуг після переїзду не зміниться, а умови стануть комфортнішими. У Лозовій триває ремонт двох аварійних ділянок на колекторі по вулиці Машинобудівників в районі шостого та дев'ятого мікрорайонів та нещодавнього обвалу на четвертому мікрорайоні біля міської поліклініки. На останній ділянці водяники риють траншею та замінюють зношені кільця в колодцях, плити перекриття й труби. Начальник цеху водовідведення Лозова водосервісу Віктор Купріянов каже, що роботи ускладнюються близькістю мереж зв'язку та газу, що проходять поруч. Плюс вздовж колектору йде тротуар і дорога. Тож працювати водяники намагаються дуже акуратно, аби нічого не пошкодити. Начальник цеху каже, працюють з самого ранку і до пізнього вечора, аби швидше дати людям воду, бо наразі без неї залишилося близько шести тисяч абонентів. Для людей на час ремонтних робіт організували підвіз технічної води. Лозівська громада отримала сучасне обладнання для зберігання вакцин. Пристрої передавали поступово протягом місяця. Частина з них залишилася в амбулаторіях Лозової, частина поїхала до Перемоги, Краснопавлівки та Орільки. Загалом це шість холодильників та одна морозильна камера. Найголовніша перевага нової техніки – вона може тиждень працювати без електроживлення. У пристроях також є вбудована пам'ять, що дозволяє перевірити, за яких температур зберігалася вакцина. Є також режим глибинної заморозки.
Медобладнання для Лозівського центру первинної медико-санітарної допомоги придбали за державні кошти. Його вартість майже чотириста тисяч гривень. За словами медиків, подібні холодильники потрібні амбулаторіям під час масових вакцинацій, наприклад, від ковіду. Вихованець Лозівської школи мистецтв Олексій Килимчак здобув перше місце у міжнародному фаховому конкурсі під назвою «Я маю талант», який п'ятнадцятого квітня проходив у Києві. Хлопцеві вручили диплом за відмінне виконання на баяні пісні «Розпрягайте, хлопці, коней». Тож вітаємо юного музиканта та його викладачку Наталію Полторак з перемогою та зичимо творчої наснаги та подальших звершень. І до новин Харківщини. Кабінет міністрів України затвердив постанову, в якій визначив шість населених пунктів України, де відбуватиметься комплексне відновлення за новими принципами. Серед них село Циркуни Харківської області. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Окрім Циркунів, до переліку потрапили селище Бородянка та село Мощун у Київській області, місто Тростянець Сумської області, село Посад Покровське Херсонської області та село Ягідне в Чернігівській області. Як повідомив прем'єр-міністр, ці населені пункти будуть відбудовувати повністю, а не окремі будівлі чи споруди, із системним підходом, новим плануванням та повною трансформацією цих населених пунктів. Реалізація експериментального проєкту не означає, що відновлення не торкнеться інших населених пунктів. Відбудова вже триває по всій країні. Цей документ про пошук найбільш ефективних підходів, які забезпечать прозорість, ефективність, системність та швидкість відновлення одночасно, пояснив Денис Шмигаль. Також на засіданні Кабміну повідомили, що до швидкої відбудови залучать міжнародних партнерів. Зокрема, наразі Україна отримала від Євросоюзу черговий транш макрофінансової допомоги розміром півтора мільярда євро. А мешканців Харкова запрошують безкоштовно щепитися. Імунізацію проводять, зокрема, від кору, дифтерії, правцю, поліомієліту. З двадцять сьомого по тридцяте квітня дорослі й діти зможуть безкоштовно отримати щеплення від цих небезпечних хвороб поза стінами лікарень і поліклінік. Про це повідомили у Харківському обласному центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Щеплення будуть проводити медики вакцинальних бригад Міністерства охорони здоров'я. Вони працюватимуть із дванадцятої до сімнадцятої години на Майдані при Вокзальному один. Поруч із локацією проходитимуть інтерактивні заходи для школярів і всіх охочих, мегарозмальовка, вікторини з призами. Це заходи на підтримку вакцинації до Всесвітнього тижня імунізації, який розпочався у понеділок, двадцять четвертого квітня. Це була остання новина на сьогодні. А ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!